Кляті корпорати, що випускають напій Monster Energy, оголосили війну дівчатам-монстрам. Виробник енергетичних напоїв під брендом Monster вважає, що майже будь-яке використання цього слова є незаконною експлуатацією їх торгової марки. Недавно монстри почали боротися з так званими порушеннями прав на торгову марку в Японії. Останньою жертвою цих нападок стала манга Monster Musume, присвячена повсякденному життю звичайного японця з миленькими дівчатами-монстрами. Компанія бажає, аби згадку про монстрів прибрали з назви манги, аніме та іншої суміжної продукції. До цього схожі претензії вже висувались в бік ряду великих франшиз на кшталт Monster Hunter чи Pokemon. Ну бо якщо ви не знали, то Pokemon розшифровується як Pocket Monster, тобто кишеньковий монстр. В більшості ситуацій японське патентне бюро не знаходило порушень закону, тож і для Monster Musume все має завершитись позитивно. Але далеко не в усіх країнах подібні історії закінчуються добре. Наприклад, Monster Energy Company раніше змусила Ubisoft змінити назву гри Gods and Monsters на Immortal Fenyx Rising. Схоже, у адвокатів компанії є цілком свідома стратегія спамити суди різних країн позовами з розрахунку на удачу. Не круто. Сподіваємось, що з цицько... тобто монстро-дівчатами все буде в порядку. Зрештою, японці самі ще ті корпорати і так легко не дадуться. Усім привіт, на зв'язку, як завжди, пан Юра, а це означає, що ви дивитесь свіжий випуск новиняшок. І сьогодні ми вам розкажемо про секретні новинки від нашої ідеї, покажемо офігезний трейлер аніме про депресивного котика і, звісно, розповімо купу інших новин про аніме та мангу. Так що заварюйте ваш чайок, беріть печенюшку, ставте вподобайку і помчали до новин. Наша ідея викотила попередній список анонсів на травень. Цього разу, окрім двох продовжень уже наявних серій, на нас чекатиме також дві новинки, про які ми поговоримо згодом. Отже, то що ж на нас очікує у травні? Другий том космічного трилеру «Левіафан». Нагадаю, що в серії всього три томи, тож ми швидко наближаємось до кінця манги. Також в травні усі любителі романтики зможуть насолодитись третім томом Оранджа. Нагадаю, що основний сюжет манги налічує п'ять томів, а з додатковими історіями та епілогами усі сім. Тож ми тепер десь на середині серії. Щодо новинок, то у нас є інсайди, але їх ми вам не розкажемо. А точніше розкажемо, але уже наступного тижня. Не хочемо піднімати очікувань зависоко, але oh boy, який же крутий анонс там буде. І так, тільки один, про другий вам розкаже сам видавець. До речі, якщо ви пропустили наш дев'ятигодинний стрім, то пані Ірина з нашої ідеї поділилась декількома інсайдами, зокрема про нову спортивну серію та дві серії про вампірів. Так от, ми будемо анонсувати не їх. Хе-хе.
А тепер найприємніша в світі реклама. Реклама плюшевої Торі. Вам не вистачає м'якенького уособлення богині всіх пацяток у вашому ліжечку? Чи ви просто страждаєте на синдром спонтанних обіймашок, коли поруч нікого нема? Вихід є! Торі виходить у реальний три де світ у вигляді пухкенької та до біса милої іграшки. Нарешті ваш маленький вівтарик буде завершено. Посилання на передзамовлення уже в описі. Поспішіть, кількість іграшок обмежена. Або ні. З'явився дуже цікавий трейлер аніме про дбайливого котика домогосподаря. Ми вже розповідали про тайтл «Котик майстер сьогодні знову сумує». Але не зайвим буде нагадати, що тайтл розказує про звичайну офісну працівницю Саку та її незвичайного домашнього кота Юкічі. Юкічі ходить на двох лапах, дбає про домашній порядок та постійно повчає свою господарку через її неохайність. Трейлер дуже сподобався нам через свій стиль та купу кадрів, побудованих від першого лиця. Раніше ми таке бачили нечасто. То сцена в людині бензопилі, то опенінг в фарфоровій лялечці, але схоже, творці аніме пішли далі і в тайтлі буде купа подібних епізодів. Справді цікаво глянути, яким вийде результат. Все ж не кожен день в анімації входять в моду нові прийомчики. Ледь не забули, подивитися на все це можна буде уже сьомого липня. Показали новий трейлер фільму «Psycho-Pass Providence». Це аніме має слугувати містком, який пов'язує третій сезон «Психопаспорту» та трилогію фільмів по психопасу «Грішники системи». Реліз в кінотеатрах Японії заплановано на дванадцяте травня. Коли фільм буде доступним онлайн, наразі невідомо. Насправді важко сказати, що твориться зараз у франшизі. Оригінальний серіал був важливою віху в історії кіберпанку, але після нього почалась якась чехарда. Другий сезон розповідав фактично нову історію, за повнометражками слідкувати взагалі важко, бо там чорт ногу зломить, де рекапи, а де новий контент, а третій сезон взагалі був ледь не софт-ребутом. Є відчуття, що ніхто і ніколи не планував це розвивати у гігантську франшизу, але коли трапився успіх першої частини, то почали робити все й одразу, що, на нашу думку, скоріше нашкодило, ніж допомогло франшизі. Будемо сподіватись, що творці зможуть вирулити на щось стабільне і зрозуміле, за чим буде легко слідкувати і що буде розповідати послідовну та якісну історію. Анонсували дванадцятисерійну аніме-адаптацію манхви «Боксер». Типова, на перший погляд, історія про генія, яка на ділі виявляється суворою драмою про відлюдькуватого, забитого життям монстра без мети в житті, якому судилося вийти на ринг і рознести цих геніїв на друзки. Звучить не зле, тепер лиш би історія не підкачала. Виробництвом займеться корейська студія Xtorm. До речі, а це взагалі можна вважати аніме, якщо його роблять корейці? Та, та йой най буде.
А ось іще одна адаптація манхви під назвою «Майстер». Декілька слів про сюжет. Юний майстер бойових мистецтв, слідуючи заповіту свого покійного вчителя, вирушає вершити відплату його віроломним зрадникам. Напічканий до зубів священними бойовими техніками самого верховного нищителя, він попутно планує створити велику армію і почати сіяти хаос і руйнування. Ха-ха-ха-ха. Ось тільки виявилось, що зрадники давним-давно померли. Накрилися мідним тазом плани помсти, а з ними і мрії про геройські пригоди. Тут і казочці кінець, але... Виробництвом займається японська Toei Animation та корейська Studio N. А в рубриці рекомендацій хочемо порадити вам щось взагалі не анімешне. Один з моїх найулюбленіших українських гуртів, Харцизи, повстав феніксом із попелу та записав перший повноцінний альбом з дві тисячі сімнадцятого року під назвою «Легенди Дикого поля». Наполегливо раджу зацінити альбом. Він чудовий. А тепер за розкладом швидкі новини. Манга Какегуруй Твін підходить до завершення. У травневому випуску Gangan Joker стало відомо, що тайтл завершиться у наступному номері журналу двадцять другого травня. Вслід за аніме на перерву пішла і манга Боруто. Автори хочуть підготуватись до нової арки, яка стартує уже двадцять першого серпня. Манга Мемуари Ванітаса вийде з майже річної перерви уже в травні. Тримайте перший погляд на юну аватарку Кіоші без макіяжу. Зображення було опубліковано на честь оновлення у мобільній грі Avatar Generations. На мій смак, без макіяжу куди красивіше. Манга «Сватання в сім'ї Амагамі» отримає аніме-адаптацію. Блічові, ви тут? двадцять п'ятого червня відбудеться передпоказ перших двох серій другого блоку продовження аніме «Бліч». Сам другий блок аніме стартує в липні. Ака Акасака, автор манги «Кагуя сама любов – це війна», анонсував нову мангу Love Agency. Вихід планується на двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, що прямо зараз успішно виходить адаптація іншої роботи автора під назвою Ошіноко. Тож на нову роботу Акасака-сана чекаємо з нетерпінням. А на цьому все, наші любі глядачі. Дякую, що були з нами, і не забувайте про усі важливі YouTube ритуали. Ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео серед своїх друзів-анімешників. А якщо ваша ласка, то занесіть нам трішки грошеняток на Buy Me a Coffee, адже випускати регулярний контент ми можемо тільки завдяки вашим донатам. Бережіть себе, цілую в носика, няу-няу. Пані Нікс у нас чистюля, тож помитись перед сном – це святе.